Щоб над вами відкрили небесні отвори і виливали на вас благословіння надмірної рясноти. Ну, мені б хотілося. І я, знаєте, отак очікувала, де воно, де воно. Ну, я вірила отак от раз, і благословіння впало. Але з часом я стала розуміти, це не те, що на мене впаде от там слиток золота, да? Це у мене виникнуть можливості, яких немає в інших людей. У мене будуть якісь дивовижні фінансові благословіння, яких немає в інших людей. І ви знаєте, коли я стала молитися в дусі, і Дух Святий мені сказав: ти не віриш мені, ти не розумієш, що я щедрий. І я сказала: да, я не розумію, мені так важко, в мене двоє маленьких дітей, а я працюю шкільною вчителькою в дві зміни по 6 уроків, і в мене класи по 47 дітей, і мені треба бути хорошим вчителем. Як це? Я приповзала додому, і я молилася: Боже, дай мені іншу роботу. І от Бог мені каже: візьми оранжевий карандаш і починай читати свою Біблію з першого розділу буття, і везде, де ти побачиш, що я зробив якесь фінансове чудо, що я щедрий, підкреслюй і пиши на цій сторінці: Бог щедрий. І ви знаєте, я почала читати Біблію, і я була здивована. Я раніше як не помічала цього. І в мене на кожній сторінці було Бог щедрий. І вся моя Біблія була покреслена помаранчевим кольором, тому що Бог щедрий. Авраам був багатий, Ісаак був багатий, Давид був багатий, Яков, який став Ізраїлем, був багатий. Більш того, він працював в рабстві на свого дядька, в нього не було ніякої надії. Але він молився, і Бог дав йому бізнес. <laughs> Бог дав йому ідею, після якої він став набагато більше багатим, ніж його господар. Як це? І знаєте, що я побачила? Всі вони сіяли. І потім, коли Бог дав закон, Бог сказав, незалежно від того, в тебе мало чи багато, от твої десятини належать мені. Більш того, от ти там завинив.